Привіт, друзі! Я не буду розповідати вам про те, як треба солити чи маринувати огірки, тому що це справа невдячна. Кожна господиня має свої перевірені методи консервації. Та як щодо того, щоб приготувати пару банок закруток із додаванням однієї класної трави? Якщо сказати простіше – тархун, якщо важче – естрагон. У деяких він росте на городі. З цієї трави виходить не лише смачний відвар, а й консервація. Особливо добре естрагон поєднується з огірками. Якщо ви не посадили тархун або не можете знайти його у магазинах, купіть есенцію. Це натуральна витримка з листя і коштує вона недорого. Як ви розумієте, естрагон має насичений запах та смак, тому не перестарайтеся. У кожну банку з огірками краще, звичайно, додати трохи свіжого листя трави. А якщо йдеться про екстракт, то по одній чайній ложці на літрову банку. Завдяки такій добавці огірки стануть пікантнішими, набудуть легкого анісового аромату, а ще будуть смачними й хрусткими. До нових зустрічей, друзі!